Цієї неділі в Івано-Франківську за ініціативою громадськості та вірян Української церкви християн віри Євангельської відбувся благодійний ярмарок під назвою «Мрія Дія», метою якого було зібрати кошти на переобладнання медичних санвузлів для військових. Ярмарок проходив у Палаці Потоцьких, де були представлені різноманітні крафтові вироби ручної роботи та смаколики. Всі виручені кошти будуть спрямовані на реалізацію цього проєкту.
Сьогодні розпочалася наша зимова ярмарка, кошти з якої будуть перераховані на будівництво, ремонт санвузлів для військових інвалідів в нашій обласній лікарні.
Наша спільнота називається «Об'єднані захисниками». І, власне, простір, який ми зробили в лікарні, називається «Простір Мрія Дія». Що таке мрія, дія і чому така назва? Тому що ніхто не задумується, що, ну, напевно, люди задумуються, але конкретно душою потрібно відчути, що люди, які віддали за нашу свободу і за наше умовно спокійне і мирне життя, віддали своє найдорожче молоде життя, здоров'я і, власне, мрія, щоб всі воїни і всі ветерани, які мають поранення, які мають вже інвалідності, особливо ті, які мають важкі поранення і ампутації, щоб вони могли відчувати себе повноцінними членами суспільства, почувати себе гідно. Вони не мають нічого у нас просити. Ми, як свідоме суспільство, маємо зробити так, щоб наше середовище було максимально інклюзивним, максимально доступним і максимально щирим, добрим і теплим до кожного воїна.
Ми збираємо на цьому ярмарку кошти на вбиральні для військових, які мають інклюзії. І хочемо цим показати, що ми не байдужі до цих людей і маємо і цінуємо їх.
Ну, власне, тут на ярмарці, бо нас запросили організатори, нам написали на сторінку, і наша менеджерка вже організувала нашу всю поїздку на ці всі речі. Дівчата пояснили, чому ця ярмарка організовується, на що йдуть виручені кошти. Це абсолютно співпадає з нашою філософією, тому що в нас конкретно йде 50% на бойові потреби, 50% на розвиток. Ну, ми залюбки доєдналися до цього. Це все виготовляється в майстерні руками військових, діючих військових, учасників бойових дій, які знаходяться на реабілітації, у відпустках, в момент відновлення і всі отакі речі. Є декілька напрямків: це плетіння браслетів з гільз, які представлені двох типажів, 308 набій, 308 калібр від снайперських гвинтівок і 9х19 люгерівський набій від пістолетів. Це вироби ось такі з гільз, як тризуби.
Це скло з вплавленими кулями та іншими елементами, але тут зараз представлено виключно з кулями, та ножі. От, власне, в двох сталях. Це українська сталь Х12МФ, це вуглецева сталь, та 4116 німецька нержавійка.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.